Друзі, вітаю! Дуже швиденьке відео, тому що записую його вам і дякую, тому що ми зібрали з вами суму навіть більшу, яка була потрібна для того, щоб купити два пікапи, купити еф пі ві-дрони, купити Starlink і EcoFlow. Більше того, ми ще й купимо з вами е, нічний Mavic і якраз таки його теж доставимо. Вчора ми закрили з вами збір. А сьогодні я їду буквально зараз на Харківщину, на харківський напрямок, сто двадцята бригада, сто сімдесят другий батальйон. А ми веземо Nissan Navara. Сьогодні вам всі фотографії скину, заберу вас для вас два прапори, два прапори прекрасних, тому що сьогодні день нашого стягу, сьогодні якраз таки велике-велике свято. Тому, друзі, дякую вам за збір. Банку закрито, більше нічого не кидайте. А зараз відпочиваємо від збору, підтримуємо наші Збройні Сили, святкуємо День прапора і, власне, аналізуємо, тому що є заяви Трампа, Путіна, а на російських каналах кажуть, що хочуть напасти на Естонію. Отак. Е, що, точніше так, Естонія хоче на них напасти, але звичайною мовою це означає, що вони хочуть напасти на Естонію. Підпишіться на цей YouTube канал і ще раз дякую за донат. Власне, Дональд Трамп зробив вчора прес-конференцію. Дональд вийшов на пресуху, мені здається, одна з найбільш дивних прес-конференцій в цілому, що я бачив в своєму житті. Тому що Дональд Трамп сказав, що очікує, що зможе оцінити можливість досягнення миру в Україні протягом двох тижнів. Тобто Путіну, який не виконав жодні умови, Путіну, який почав морочити голову Трампу, Путіну, який брехав і бреше, бо зараз вони, наприклад, кажуть, що не нападали на Україну і загалом дуже сильно хочуть закінчити війну, яка почалася в чотирнадцятому році. Ви серйозно? Ви захвачуєте наступні наступні села, не зупиняючись. Після окупації Криму і Донбасу ви далі пішли на українські території. В двадцять першому ви в травні хотіли піти далі. І зараз ви заявляєте, що ви не хочете? Президент США заявив, що повномасштабна агресія Росії проти України – це жахлива війна, найгірше, що було з часів Другої світової. Тут ми точно погодимося. На запитання, чи вдасться досягнути миру в Україні, Трамп сказав, що дасть знати, скажімо, протягом двох тижнів. У нас був один такий, ну, знову ж таки, не політик, <laughs> політичний експерт навколо офісний, який казав дві-три неділі. Після цього, можливо, доведеться змінити тактику, каже Трамп. От, і каже, що я, якщо Путін не зробить, власне, всіх вимог, які він каже, введу санкції проти Росії. Кома, і додає, а може і ні. І тут в мене вибухнула голова. Що значить, а може і ні?
І ось тут бачимо, що Трамп намагається зараз і нас, знову ж таки, катати на шакалячому експресі, і Росію. Рішення немає, надіятись на санкції краще не треба. Сьогодні нам треба засукати рукава і шукати інші шанси того, що має відбуватися. Тому що е, ось це може введу санкції, повторюсь, у нас скоро буде рік, як ми живемо е, в епоху Трампа, в якій за двадцять чотири години має завершитись війна. Сьогодні знову була тривога, сьогодні знову обстрілювали територію України. Ну от і Росія, наприклад, готує е, навчання з Білоруссю, Захід двадцять двадцять п'ять. Зрозуміло, що це гра на нервах Заходу і можлива атака на одну з країн. Е, політичні моделювання, ну, цих комітетів оборони а, і їхніх місцевих ер ен бе о, так, Council of National Defense, от, країн Балтії, деяких європейських країн говорять, що моделювання, що Литва може стати точкою удару і, власне, підуть через Сувалки з'єднатися з Калінінградом, потім будуть дивитися на Польщу. От. Чи підуть зараз, чи після завершення нашої війни, швидше після завершення, але грають на нервах. Україна одразу застерегла Білорусь від провокацій і порадила не наближатись до кордонів від слова взагалі. От. Міністерство закордонних справ наше нагадало, що Білорусь двадцять другого року є співучасницею злочину агресії Росії проти України. Співпраця режимів Москви і Мінська становить загрозу для всієї Європи. Закликаємо наших партнерів зберігати пильність, посилити санкції та політичний тиск на Росію та Білорусь, спільно протидіяти російській пропаганді та зміцнювати обороноздатність України, яка захищає Європу від російської загрози. Ну і, власне, попередили самих білорусів, тому що Лукашенку ми не віримо. Точно так же ми не віримо і Путіну. Він каже, що Р Ф і США обговорюють співпрацю в Арктиці і на Алясці. Ну от, е, російський диктатор каже, що технології, якими володіє Росія для роботи в Арктиці, нібито не має ніхто. І це представляє інтерес і для партнерів, і в тому числі для США. От, е, каже, що в арктичній зоні знаходяться величезні запаси мінеральних ресурсів, Росія вже почала там працювати. Також похвалив лідерські якості Трампа, заявив, що з його приходом до влади світло в кінці тунелю замаячило, хоча відносини Росії і США перебувають на низькому рівні. Також розповів, що після зустрічі на Алясці контакти Росії і США тривають на рівні міністерств і компаній. Путін розраховує, що перші кроки, зроблені Росією і США, є початком для повномасштабного відновлення відносин. Ну, сподіваємось, що ні, і ця балаканина Путіна піде вниз.
Е, власне, е, про лідерські якості Трампа і лідерські якості Путіна. Трамп, каже Келлог, е, має сьогодні доставити в українську столицю протиповітряну оборону. Американські партнери і наші європейські партнери нам передають це. І для нас зараз це надзвичайно важлива історія, тому що Росія далі гатить по мирних містах, по школах, дитячих садках, будинках престарілих, цивільних об'єктах, жилих будинках і далі, далі, далі. Тому дуже важливо мати П П О навіть в час переговорів. Ну і, власне, Естонія дійсно може стати атакою, пишуть росіяни, кажуть, що Росія один, що Естонія готує напад на Росію. Хотів би це побачити, як маленька Естонія хоче напасти, спить і бачить напасти на Росію. Але так працює путінська пропаганда, я ще десять років тому написав про це книгу, що вони хочуть спочатку жертву демонізувати, потім скажуть, що є естонські фашисти, а потім самі на них напасти. Але може бути відволікання, тому що зараз всі моделювання сходяться на Литві, а потім можуть піти на Польщу. Ось такі зараз російські настрої. Говорять в грі і Азербайджан, проти них теж розкручують дуже багато всього. Ну і, власне, зараз відбуваються якраз таки погрози Заходу. Але це теж тиск на нас, типу, дивіться, тут навчання, підемо далі. От, і намагається, щоб зменшити кількість допомоги нам і залякати Захід, типу, отторганіть Україну, щоб ми не пішли далі. Нічого подібного. Ворога треба пресікати, треба карати. Це вже навчив Мюнхен в тридцять восьмому році. І останнє, що мене дуже злить, підозрюваний в підриві північних потоків українець проти екстрадиції в Німеччину звинувачення відкидає. Його звати Сергій Кузнєцов. От, його затримали в двадцять другому році, підозрюють, знову ж таки, в речах, які точно ми не робили, і Україна в цьому точно не підписувалася. Цього героя точно треба доставити в Україну і нагородити. сто відсотків нагородити, а дружній німецький уряд треба проінформувати, що ми не робили жодних кроків проти Німеччини. Вся ця історія була зроблена проти Росії. Ще Анці Меркель ми казали, не роби цього, це призведе до війни. Вона не почула, тому руками невідомих патріотів сталося чудо в Балтійському морі, а Сергія Кузнєцова точно нашому МІДу треба працювати, щоб якнайшвидше привезти додому і вручити найвищі нагороди. Така, друзі, інформація. Я буду збиратись їхати на Харківщину. Дякую вам. Підпишіться на цей YouTube канал, в коментарях напишіть, за два тижні будуть санкції, чи це просто для сміху, сказав Трамп. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких.